Якщо станеться диво, і Трамп раптом реально накаже передати нам томагавки, і, що не менш важливо, пускові до них, з якими все непросто, але не неможливо, то ці ракети теоретично дадуть нам можливість нанести серйозний за наслідками удар кудись вглиб Росії, хоч по військових заводах, хоч десь в центрі Москви, якщо постаратися, якщо повезе. Але глобально задум, очевидно, в тому, що росіяни мають стати більш поступливими від самої лише перспективи того, що ці ракети нам можуть передати. І такі удари можуть бути нанесені. І це, мовляв, змусить Путіна сісти за стіл переговорів. На сьогоднішній стадії місія томагавків не в тому, щоб ударити по Кремлю, а в тому, щоб погрози ударили по головах кремлівських резидентів і там наближались до думки, що їм не виграти війну так, як вони б про це мріяли, бо з цього флангу Україні будуть продовжувати допомагати теж. І будуть розглядати різні можливості тиску. Наступні на черзі ось томагавки, але це лише епізод. Якщо Росія буде продовжувати перти буром, то і з іншого боку будуть знаходити чим перти.